Влада Китаю змогла випробувати експериментальну водневу бомбу вагою в два кілограми. Як повідомляє South China Morning Post, бомба не містила ядерних компонентів, але цілком реально може викликати реакцію, здатну накрити ударним теплом велику зону.
Разработчиком новой бомбы является Институт военно-морских сил. На флоте термобар используется очень редко.
Вогнена куля температурою вище тисячі градусів за Цельсієм. У пристрої використовується гідрид магнію – хімічна сполука, яка здатна зберігати значно більше водню, ніж у балонах. При активації звичайною вибуховою речовиною він розкладається, вивільняється водень, який відразу запалюється. Що відрізняє її від аналогічних зарядів на основі тротилу? Полум'я воно зберігається в п'ятнадцять разів довше.
Китайская э, водородная бомба не является термоядерным оружием. Это, по большому счету, химическое обычное оружие, как и все э, обычные боеприпасы, начиная от э, тринитротолуола и заканчивая газовой горелкой. Можно его классифицировать как один из видов термобарических боеприпасов. Термобарические боеприпасы опасны в определенных условиях, особенно в замкнутых пространствах.
Спочатку ця розробка призначалася для доставки водню у віддалені райони, де він може використовуватися в паливних елементах для вироблення екологічно чистої енергії та тепла.
Новшество китайцев в том, что они определили, нашли, выделили новую технологию связывания этого водорода как рабочего вещества, взрывчатого вещества. Теперь они могут, ну, не самой бомбой можно, нужно и можно делиться. Вопрос как раз э, технологии насыщения гидрида магния водородом. И любая страна может испробовать э, этот э, вариант термобарического оружия.
Китайські інженери вважають, що цю нову зброю можна налаштовувати під конкретні завдання. Про які завдання йдеться і чому Китай вирішив піти на такий крок саме зараз?
Разработчиком новой бомбы является Институт военно-морских сил. На флоте термобар используется очень редко. Китайцы основным своим противником, малым и большим, считают приморские государства. То есть это начиная от претензий материкового Китая на Китай островной, на Тайвань, к войне с которым китайцы, очевидно, готовятся, так и заканчивая целым рядом открытых или не очень конфликтов в северной части, ну вообще в Азиатско-Тихоокеанском регионе.
У двадцять четвертому році ка ен ер вперше за сорок чотири роки випробувала міжконтинентальну ракету. Ракета пролетіла близько дванадцяти тисяч кілометрів.
Ракетні сили запустили міжконтинентальну балістичну ракету з фіктивною боєголовкою у відкрите море у Тихому океані. Ракета впала в очікуваних морських районах. Цей випробувальний пуск є звичайною процедурою в нашому щорічному навчанні. Він відповідає міжнародному праву та міжнародній практиці і не спрямований проти будь-якої країни чи цілі.
В секретних документах американської розвідки йшлося про успіхи Пекіна у справі створення міжконтинентальних ракет, які можуть оминати систему П Р О Вашингтона. Так само в двадцять четвертому році Китай випробував найновіший засекречений винищувач шостого покоління. Прототип здійснив успішний перший політ у супроводі китайського винищувача п'ятого покоління Джі двадцять.
Сейчас она не просто догнала своего так идейного технологического отца, а перегнала и оставила его далеко позади. Это касается и авиационной компоненты, и наземных сил, и военно-морского флота.
Китай активно зміцнює свій ядерний арсенал. В двадцять третьому році в Китаї налічувалося близько п'ятисот боєзарядів. До дві тисячі тридцятого року кількість може подвоїтися.
В последние годы китайские разработки десантных кораблей, или десантных барж, они даже так называют, с наводным мостом. То есть несколько кораблей этих, они не просто несут на борту десант, а наводят мост на, на побережье, минуя прибрежную непосредственно полосу. Ну, очевидно, это в первую очередь это такое не намек, это прямой указатель на Тайвань.
Пекін офіційно дотримується політики неможливості першого удару, але це його не зупиняє нарощувати сили та розвивати військову галузь, створюючи нові ракети.
Начиная от баллистики крылатых ракет, ну, тут это широкий, широкое поле, но тоже основное направление, как правило, мы уже-то видим, что крылатые ракеты это могут быть не столько противокорабельным оружием, сколько оружием для нанесения удара вглубь территории противника.
Пекін активно інвестує в неядерні стратегічні технології, гіперзвукові ракети Д Ф сімнадцять, високоточні комплекси великої дальності, а також електромагнітну та лазерну зброю. Крім морських країн, Пекін задивляється і на Арктику. За неї К Н Р, Росія та С Ш А вже ведуть боротьбу. К Н Р вже давно прийшла до Арктики. Її геостратегічне значення дуже вигідне цим країнам. Вони готові ділити там і корисні копалини.
Китай, который большой, огромный транзитер. Транзит через воды Северного Ледовитого океана – это короткий путь. И в нем китайцы заинтересованы. Ну а второе, это, естественно, китайцы смотрят Дальше китайцы смотрят на ресурсы углеводороды, в первую очередь арктической зоны. Ну, по крайней мере, они хотят свой кусок Арктики тоже иметь.
Зараз Пекін звернув свою увагу на Росію. Вони розуміють, що Російська Федерація ослаблена війною в Україні. Цей шанс упустити не можна. Після Амура, який Путін легко віддав Сі Цзіньпіну, у хід можуть піти й інші території Росії. Китай озброєний та рішучий, та Путін це розуміє.
Британія анонсувала пакет допомоги українцям на п'ятсот вісімдесят мільйонів доларів.
После ситуации, которая сложилась сейчас с нашими партнерами американцами и той политикой, которую ведет Трамп, на сегодняшний день Европа наконец-то, ну, скажем так, остыла от вот этих всех розовых очков, в которых она была. И та политика такая вялотекущая по отношению к Украине сейчас сменилась на более серьезную политику.
У британському міністерстві оборони заявили, що пакет допомоги направлений на фінансування швидкої доставки F P V-дронів для атаки на цілі та скидання вибухівки на російські позиції.
Война уже совсем другая, поэтому она диктует другие условия, и европейцы, американцы умеют анализировать, проводить анализ, проводить грамотную <clears throat> разведку на территории Украины, понимают, какие сейчас условия войны на территории Украины диктуют. Соответственно, они понимают, что эф пи ви-дроны на сегодняшний день – это наэффективнейшее оружие для борьбы с Российской Федерацией. Объясню почему. Условно говоря, один боеприпас сто пятьдесят пятого калибра стоит порядка две тысячи восемьсот по три тысячи долларов один снаряд. За один снаряд мы можем купить где-то порядка четырёх-пяти эф пи ви-дронов.
Безпілотники, які планують купити у британських та українських постачальників, вважаються особливо ефективними. За даними британського Міноборони, на них припадає шістдесят-сімдесят відсотків пошкоджень, завданих російській техніці на території України.
И сегодня э, дроны э, разной номенклатуры, они выполняют очень огромную роль на поле боя. Сегодня э, дроны держат ту килл-зону на всех направлениях, которая нам необходима для того, чтобы враг не продвигался, даже, например, на тактическом уровне.
Заявлено, що засоби будуть використані для придбання радіолокаційних систем, протитанкових мін, а також для ремонту та технічного обслуговування транспортних засобів та обладнання.
Во-первых, большая благодарность нашим союзникам и партнерам за то, что помощь Украине не прекращается, она существенна. И самое главное, что наши союзники реагируют э, максимально на то, что необходимо сегодня Украине для того, чтобы э, продолжать вести оборонную стратегическую операцию, чтобы продолжать э, противостоять агрессии Российской Федерации. И очевидно, что сегодня, если поднимаются вопросы П В О, То мы видим и реакцию, в том числе наших союзников, и заявление Германии, в частности, о том, что э, новые ириски, то есть системы «Айрис», будут поставлены Украине.
До речі, про ефективність дронів в українсько-російській війні нещодавно розповів Олександр Сирський. Український головнокомандувач заявив, що аварію стратегічного бомбардувальника Ту двадцять два М три влаштувала Україна. Причому вдалося це зробити, як і більшість успішних стратегічних ударів, дроном. У Росії говорили, що до знищення бомбардувальника нібито призвела технічна несправність.
Британцы правильно посчитали и посчитали, что на сумму, которую они поставят нам эф пи ви-дроны, этого может быть достаточно для того, чтобы мы могли перебрать на себя приоритеты, что касается наступальных действий, и ближе к маю месяца, когда высохнет земля, подсохнет почва, будут благоприятные условия, и мы нащупаем слабые места противника, мы сможем перейти от активной обороны к контрнаступательным действиям.
Міністр оборони Великої Британії Джон Гілі, звертаючись до інших країн-членів групи, заявив, що робота країн, які зустрілися в п'ятницю під назвою «Контактна група з питань оборони України», життєво важлива, щоб поставити Україну в якомога сильнішу позицію і чинити тиск на Путіна і змусити його припинити цю жахливу війну.
Ведь речь идет сегодня не просто о том, чтобы Украина должна сдержать российскую агрессию. Речь идет о том, что Украина в этой борьбе должна победить и обеспечить э, с помощью союзников тот самый справедливый мир, о котором мы говорим. А справедливый мир, он как раз и заключается в нивелировании агрессии Российской Федерации сегодня на поле боя, ну и в дальнейшем э, в той военно-политической ситуации, геополитической ситуации, которая будет складываться, в частности, на европейском континенте, да и во всем мире.
Посол Є С в Україні Катаріна Матернова десятого квітня заявила, що майже половину від транша Європейського Союзу у два і один мільярд євро, отриманого з доходів від заморожених активів Росії, спрямують на закупівлю українського оборонно-промислового комплексу за так званою датською моделлю.